Я в багатьох питалася, скільки ви дали за садик. Називають і тисячу, і дві тисячі, ну мені три. Мені до трьох тисяч, каже, то обійдеться.
Так, я допомогу прошу. Нас, нам треба тарілки, нам треба баняки на кухню, нам треба е, порошок, нам треба мило. Ну, ну, взагалі нам треба підремонтувати якісь цвяхи, нам треба було фарбу. Ну, ну а як? Ми мусимо просити у батьків, але просимо добровільно, відкрито, чесно, в очі, потім звітуємося на батьківських зборах.